Сьогодні готуємо швидко суп з зеленим горошком та кабаносами. Він готується максимально швидко, максимально просто, а ще він неймовірно смачний. Певно, що ви всі вмієте його готувати, і для вас це буде просто нагадування. Якщо ж не готували, обов'язково спробуйте. Рідні мої, для початку засипаємо прямо в каструлю порізану кубиком або шматочками картоплю, цілу цибулину, порізану напівкільцями тоненьку моркву і заливаємо водою або бульйоном. Я заливаю водою і додаю концентрований бульйон, який ми робили з вами в одній з заготовок. Солимо, перчимо, додаємо спеції та лавровий лист. Я додала спеції для тушкування. Всі грамовки прописала в описі відео, як і завжди. Варимо п'ятнадцять хвилин після закипання, знімаючи пінки під кришкою. Далі виймаємо цибулину та лавровий лист і засипаємо молодий горошок або заморожений. Варимо ще хвилин сім. Далі засипаємо порізані кабаноси. Перемішуємо, варимо п'ять хвилин під кришкою. Посипаємо свіжою рубаною зеленню, вимикаємо вогонь, накриваємо кришки, даємо настоятися декілька хвилин. Все, наш суп можна подавати. Ви бачите, як справді швидко, без усіляких засмажок він готується. А ще обов'язково в кожну тарілку додаю маленький шматочок вершкового масла. Вони чудово грають разом. Я не знаю, який він по рахунку на моїй сторінці рецепти Даріко. Якщо ви не підписані, до речі, підписуйтесь. В мене дуже багато, не тільки супчиків. Смачного!